Літо – найкращий час, аби потурбуватися про своє волосся, адже саме зараз воно потребує особливої уваги та догляду. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року астрономічні події, такі як повня десятого липня та молодик двадцять четвертого липня, мають особливий вплив на стан волосся. У ці дати краще утриматися від будь-яких процедур із волоссям, навіть миття голови, не кажучи вже про стрижку. Вважається, що такі дні можуть зробити волосся неслухняним або ослабленим. Для тих, хто мріє про густе, здорове та блискуче волосся, найкраще обирати сприятливі дні для стрижки. Особливо гарними для цього будуть дні першого липня, а також період із двадцять п'ятого по двадцять восьме липня включно. У ці дні місяць перебуває у знаках Лева та Діви, що, за місячним календарем, сприяє швидкому росту волосся, його зміцненню та покращенню зовнішнього вигляду. Також сприятливими для підстригання є дні з другого по дев'яте липня, це період зростаючого місяця, коли волосся швидко відновлюється та росте ще сильнішим. Навпаки, варто уникати стрижок і навіть миття голови у дні, коли місяць перебуває у водних знаках зодіаку, таких як Рак і Риби. Це чотирнадцяте, п'ятнадцяте і двадцять четверте липня. Також не рекомендуються для зміни зачіски десяте, одинадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, двадцяте, двадцять перше та двадцять друге липня. У ці дні волосся може ослабнути, стати ламким або почати випадати. Занотуйте ці дати, слідкуйте за порадами місячного календаря, і ваше волосся віддячить вам здоров'ям та красою. Нехай ваші локони завжди будуть доглянутими, а настрій – літнім і сонячним.